Доброго ранку! Вас вітає шеф Тандем.
Добрий ранок, світанок. Да?
Сьогодні ми готуємо оладки. Для приготування цієї страви нам знадобиться яблука, кориця, розпушувач, курячі яйця. Це в нас що?
Алійка.
<laughs> Рослинна олія, цукор, сіль та борошно і кефір.
Да і все. <laughs>
Готуємо?
Да? Що, почнемо?
Давай, да. Ну так.
Давай я. Що?
Ти соду забув.
Таке ж розпушувач.
А, ну добре.
Чесно скажу, дуже люблю оладки. Це моя вообще страва з дитинства.
Да.
А сьогодні ми їх приготуємо з яблуком і з корицею. Це буде просто розрив.
Давай.
Замішуємо тісто на кефірі. Це класичне тісто для оладів.
Може, я потру яблуко?
Да, ти можеш потерти таке яблучко. Так, нам треба.
Я люблю яблука, ти любиш?
<laughs> Дуже. А ти ні.
М-м.
<laughs> Та що ти кажеш, ти любиш? <laughs> Так, в кефір додаємо цукор. Цукор, дивіться, хто як любить, хто любить солодке, хто любить менш солодке, так що.
Яблучко тремо на велику, да?
Да, додаємо сіль. Сіль чуть-чуть.
До речі, я люблю яблуко з шкіркою.
Ну, три, да.
У млинцю.
В шкірці дуже багато вітамінів, так що.
Потім на виході з страви у млинцю буде класно візуалізуватися шкірка.
У мене цю-цю-цю-цю. <laughs> Да, буде така разноцвітна. Можна зелений взяти, буде зелене.
Скажи мені, будь ласка, ти знаєш, звідки походять оладки?
Ну, я думаю, що це українська, да? Така штука.
Ну да, це стародавня українська кухня.
Зараз просто модні панкейки там вже типу роблять там ці. Я люблю, щоб оладь такий, знаєш, був на півмиски, щоб такі. Типа, вони дуже вкусні, я просто обожнюю їх прямо з пательні, вони такі ж хрусткі, знаєш.
На сніданок.
Сьогодні такі приготуємо, це буде.
Да, і давай не пожаліємо олії, да, щоб вони були хрусткі.
Да.
Слинка.
Це буде дуже смачно. Так, розчиняємо все в нашому кефірі. Додаємо розпушувач.
Як ви бачите, Роман робить все на око. І я цього ненавиджу.
<laughs>
Я завжди тобі роблю зауваження, що не можна готувати на око.
Я на око не готую. <laughs> Я буду готувати на сковородці. <laughs> Так, розчиняємо все. Потім додаємо борошно. Поступово, головне не переборщіть. Тому що в оладі головне консистенція, знаєш?
Ти знаєш, що, напевно, трошечки більше борошна, бо таке яблуко прям соковите, ну, бачиш?
Гарненько перемішуємо це все.
Щоб не було комочків.
Да. Ну, тут комочків не може бути, тому що тісто доволі таке, воно як густюча сметана у вас має бути, бачите?
До речі, я знаю дуже багато підвидів оладок. Солоні, зі шкварками, солодкі, просто з зеленню, з вареним яйцем. Можна комбінувати зі смаками як завгодно, як ти любиш.
О, взагалі.
Я пам'ятаю одні такі оладки, вони досі в мене залишилися у пам'яті. Це були солоні з зеленню і з таким кайфовим смаженим салом, знаєш.
Ще трішки борошна.
І ти, ну, це просто не передати словами, як це смачно. Тістечко ідеальне, я вже бачу. Додаємо корички, да?
Да, зараз. Додамо корички. До речі, лайфхак вам розкажу, що треба зробити. Завжди борошно додавайте в рідину, а не рідину в борошно. Ну, поняв?
Да.
Тобто я взяв кефір, вилив і додав туди борошно. Поняв?
Давай кави зробимо, бо я досі не прокинулася. Все, додаємо, да?
Да, додаємо. Давай.
Я думаю, вона така концентрована, це дуже класна кориця.
Пахне. Зразу додаємо яблучко.
Бачиш, які соковиті?
Да, клас.
Зараз додаємо трішечки олійки. Ні, трішечки ні, ми хотіли багатько. Щоб вони такі хрусткі були.
Да, у нас сьогодні сніданок буде.
Пепешний.
Чик, забули добавити. Буквально чуть-чуть.
А для чого?
Ну, не знаю, так книжка пише.
Ми будемо оладки їсти з бабусиним варенням.
Я його, до речі, не побачив навіть там такі.
Да, бачиш, будемо їсти з чорничним варенням.
Ну, варення люблять всі, да? Це класно.
Да. І мені потрібно презентаційну тарілку.
Тарілка красива, да?
Да.
Наші оладки сюди впишуться просто, я думаю, на ура.
Да. Так, ну що, ми смажимо, да?
Да, смажимо. Оладки бажано викладати на хорошо, ну, розігріту сковорідку, але потім ми вогонь зменшуємо, щоб вони пропеклись гарно.
Форма, звісно, в тебе, Роман.
Та вони зараз приймуть свою форму, зараз тісто знайде своє місце, зараз вони виростуть і будуть красиві.
Ти хотів перевернути вже?
Да, я вже, ну а що ж.
Ти голодний?
Диви.
Та вони не будуть хрусткі.
Що? Щас побачимо, може зуби ще поламаєш.
Оладки завжди потрібно викладати на папер для того, щоб не було лишнього жиру. Да?
Ну да, треба, щоб стекло, нам же ж не треба олія.
Можна вже викладати?
Да, давай.
Дивись, які в нас млинці з тобою. Файні. Пропоную дегустувати.
Давай. Дуже просто і швидко. Запрошую вас до дегустації. Чекаю на компліменти і такі зуби не зламаю, <laughs> вже хрусткі.
Давай. Та все буде.
Вийшли, я впевнений, тако хрусне, так щоб почули люди.
Ой, яке кайфове.
Прикинь. Ти так їси вкусно.
Боже, як це смачно.
Це дуже смачно. Так що готуйте з нами. Повторіть цей рецепт з корицею з яблуком. Це наче не оладки, а пірог якийсь, да?
Готуйте те, що їмо ми.
До побачення.